Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що посадовці США та Мексики у Вашингтоні обговорять посилення співпраці задля розв'язання питання міграції на південному кордоні США. Зокрема, державний секретар США Ентоні Блінкен, міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас і радник Білого дому з внутрішньої безпеки Ліз Шервуд-Рендалл представляють Сполучені Штати, а міністерка закордонних справ Алісія Барсена очолює мексиканську делегацію. Представники адміністрації Байдена заявили в четвер, 18 січня, що хоча вони не передбачають жодних серйозних оголошень, вони очікують на продуктивну розмову, яка спиратиметься на прогрес, досягнутий під час зустрічі 27 грудня 2023 року в Мехіко. Ми зосередимось на впровадженні стійких рішень, спрямованих на усунення основних причин міграції, сказав речник Держдепу під час телефонної розмови з журналістом. У травні 2023 року Мексика погодилась приймати мігрантів з таких країн, як Венесуела, Нікарагуа та Куба, яких депортували з американського кордону за те, що вони перетнули його без дозволу та без встановлених законних шляхів отримання притулку та інших форм міграції. Далі, представник Міністерства внутрішньої безпеки сказав пресі під час телефонної розмови, що США та Мексика розуміють, що сьогодні у всьому світі переміщено більше людей, ніж будь-коли після Другої світової війни. Верховний комісар ООН у справах біженців стверджує, що наприкінці 2022 року в усьому світі щонайменше 108 мільйонів людей були вимушено переміщені через переслідування, конфлікти, насильство, порушення прав людини або події, які серйозно порушують громадський порядок. Митна та прикордонна служба США повідомили, що у листопаді на південному кордоні прибуло 242 тисячі мігрантів, у жовтні 240 тисяч. У 2022 році загальна кількість людей, які прагнули потрапити звідти на територію США, склали 235 тисяч у листопаді та 231 тисяча у жовтні. Ну, там трішки більше, ніж 231 тисяча і 235. Цифри за грудень ще не опубліковані, але федеральні прикордонники повідомили про рекордні 11 тисяч затримань на південному кордоні в грудні. Це збігло з часом, коли в Мексиці правоохоронні заходи більше не запроваджувались. Імміграційне агентство в Мексиці не фінансувало, що спонукало президента Байдена Відновити зв'язки з президентом Мексики Андресом Мануалом Лопесом Обрадором, заявив міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас. Кількість мігрантів, що прибувають на кордон США, різко скоротилась з початком нового року, коли Мексика відновила власні заходи з контролю. Крім того, США і Мексика відновили репатріаційні рейси до Венесуели. Країна переживає політичну та економічну кризу. За даними ООН, 7 мільйонів венесуельців покинули державу. Ну і далі Голос Америки зазначає про те, що продовжується дискусія у Конгресі Сполучених Штатів Америки так навколо питань змін до імміграційного законодавства. Була зустріч між Байденом та лідерами Конгресу, так, це було 17 січня, де, власне, обговорювалось це питання у прив'язці до допомоги для України. І після цієї зустрічі спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон сказав, що вони непохитні у позиції того, що імміграційне законодавство, воно має набувати більш жорстких норм, і знову ж таки посилається на законопроект, який був прийнятий ще в 2023 році Конгресом США, Палатою представників, точніше, де є якраз жорсткі міграційні правила, так, і там є і стіна, відновлення її будівництва, і інші, знову ж таки, норми. Ми якраз бачимо, що діалог навколо цього питання, він продовжується, тому і адміністрація Байдена також намагається активізувати перемовини з Мексикою, так, для того, щоб, власне, вирішити це міграційне питання, яке, давайте скажемо відверто, стає одним з центральних у виборчій кампанії 2024 року, і для будь-якого кандидата так воно може бути, якщо не вирішальним, так, то достатньо значимим в контексті їх можливої перемоги. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!